Свята Євангелія від Луки. Сьогодні ми з вами довідаємося про те, як учні просили в Ісуса Христа, щоб Він навчив їх молитись. А також Ісус розповість притчу, яке велике значення має в просьбі наполегливість. Давайте послухаємо це. І сталося, як молився він у місці одному, і коли перестав, озвався до нього один із його учнів. Господи, навчи нас молитися, як і Іван навчив своїх учнів. Він же промовив до них: коли молитеся, говоріть: Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліба нашого насущного дай нам на кожний день, і прости нам наші гріхи, бо й самі ми прощаємо кожному боржникові нашому. І не введи нас у випробовування, але визволи нас від лукавого. І сказав він до них: хто з вас матиме приятеля, і піде до нього опівночі і скаже йому: позич мені, друже, три хліби. Бо прийшов із дороги до мене мій приятель, я ж не маю що дати йому. А той із середини у відповідь скаже: не роби мені клопоту, уже замкнені двері, і мої діти зо мною на ліжкові. Не можу я встати та дати тобі. Кажу вам, Коли він не встане і не дасть ради дружби йому, то за докучання його він устане та й дасть йому, скільки той потребує. І я вам кажу, просіть, і буде вам дано. Шукайте, і знайдете. Стукайте, і відчинять вам. Бо кожен, хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, а тому, хто стукає, відчинять. І котрий з вас, батьків, як син хліба проситиме, подасть йому каменя, або як проситиме риби, замість риби подасть йому гадину, або як яйця він проситиме, дасть йому скорпіона. Отож, коли ви, бувши злі, потрапите добрі дари своїм дітям давати, скільки ж більше Небесний Отець подасть Духа Святого всім тим, хто проситиме в нього. Раз вигонив він демона, який був німий. І коли демон вийшов, німий заговорив. А народ дивувався. А деякі з них гомоніли: виганяє він демонів силою Вельзевула, князя демонів. А інші, випробовуючи, хотіли від нього ознаки із неба. Він же знав думки їхні і промовив до них: Кожне царство само проти себе поділене запустіє, і дім на дім упаде. А коли й сатана поділиться сам супроти себе, як стоятиме царство його? А ви кажете, що Вельзевулом виганяю я демонів. Коли ж Вельзевулом вигоню я демонів, то чим виганяють їх ваші сини? Тому вони стануть вам суддями. А коли перстом Божим вигоню я демонів, то справді прийшло до вас Боже царство. Коли сильний збройно свій двір стереже, то в безпеці маєток його. Коли ж дужчий від нього його нападе й переможе, то всю зброю йому забере, на яку покладався був той, і роздасть свою здобич. Хто не зо мною, той проти мене. І хто не збирає зо мною, той розкидає.